50 плюс це коли життя стає схожим або на витримане вино, або на кисіль. Все залежить від вас. 50 плюс це початок нового етапу. Головне правильно налаштувати організм як надійний годинник. Забудьте про марафони, якщо, звісно, ви не плануєте бігти до холодильника. Прогулянки парком, плавання чи навіть танці під улюблену музику це вже подвиг для вас. І пам'ятайте, якщо ви не можете дотягнутися до пальців ніг, не хвилюйтеся, вони теж не поспішають до вас. Забудьте про дієти, що обіцяють мінус 10 кілограмів за тиждень. Це все одно, що намагатися вивчити китайську за тиждень. Додайте до свого раціону більше овочів, фруктів та риби. І не бійтеся експериментувати. Хто знає, можливо, ви відкрите в собі талант шеф кухаря, який вміє готувати брокколі так, що навіть діти проситимуть добавки. Якщо ваш улюблений одяг став трохи тісним, не панікуйте. Просто згадайте, що кожен кілограм це додатковий досвід, а кожен сантиметр це історія. І звісно ж, не забувайте про фізичні вправи. Вони допоможуть вам тримати форму як справжньому супергерою. Куріння та алкоголь це як непрохані гості, які затрималися на вашій вечірці. Відправте їх геть, і ваш організм скаже вам дякую. Не дозволяйте самотності заволодіти вами. Спілкуйтеся з друзями, з родиною, з сусідами. Займіться хобі, яке приносить вам задоволення. І якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, не соромтеся звернутися до психолога. Пам'ятайте, навіть супергероям потрібні друзі. Медичні огляди для вашого організму це як техогляд для вашого автомобіля. Вони допоможуть вам виявити та запобігти проблемам зі здоров'ям на ранніх стадіях. І не бійтеся ставити запитання. Лікарі це не чаклуни, вони не вміють читати думки. Якісний сонце як чарівний еликсир, який відновлює ваші сили та енергію. Якщо ви відчуваєте, що ваш організм працює на резервному живленні, просто дайте йому відпочити, не дозволяйте соціальній ізоляції перетворити вас на домашнього улюбленця. Виходьте в люди, спілкуйтеся, танцюйте і пам'ятайте, кожен день це можливість зустріти нових людей та відкрити для себе нові горизонти. Навчіться бачити позитив у кожному дні. Згадайте, скільки всього ви вже пережили і скільки ще цікавого чекає на вас попереду. І пам'ятайте, життя це як американські гірки. Іноді страшно, але завжди захопливо. Не зупиняйтеся на досягненому, вчіться новому, читайте книги, відвідуйте лекції і пам'ятайте, вік це лише цифра. А ваш мозок це м'яс, і його потрібно тренувати. Отже, друзі, 50 це не кінець, а лише початок нової захопливої пригоди. Головне не втрачати почуття гумору та віру в себе. І пам'ятайте, життя це як вино з руками воно стає лише кращим.